Все ж треба, щоб я так не вовремя приїхала, щоб якраз світло виключили, га? Не холєри ж не видно, прибрано, не прибрано. Мо це тюль чорна, а в цій темноті нічого не видно. Чи тут є порядок, чи нема. Катю, є в тебе фонарик? Що, ну та є ліхтарик, але треба подивитися, чи він заряджений. А на що вам? Ну треба мені, бо ж бач, нічого не видно. Ця вже паутину хоче перевірити. Зараз я тобі покажу. Ох, та що ж ти так в очі світиш, га? То ж не холєри не видно. Виключ його. Ой, ой, щось він так крепко включився. Ой, щось я так крепко включила. Щось таке, во, що вам блимає перед очима тепер, да? І я щось вже собі в очі насвітила. Ну, будемо ждати, щоб світло включилось.